Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, нарешті настав цей день. Приїхала моя родина, хоч на трішки, але приїхала. От, зараз ми всі в зборі. От. Всі гостюють у батька. Через що, так знаєте, така капля ендорфіна і багато приємних вражень. От, тому життя продовжується. Хочу з самого початку нагадати вам, що плануємо провести курс навчання 14-15 березня. От, основний меседж буде на цьому навчанні, що робити з коровою, коли немає поряд ветеринарного лікаря. От, вся допомога, що потрібно зробити корові. От, я спробую вас навчити всьому необхідному для того, щоб ви могли самі врятувати свою корову. Крім того, ми навчимося ректалити і навчимося робити, ну ви зрозумієте, що можна побачити на УЗД-апараті. От. Дане навчання, скажу вам зразу, буде проводитися на фермі. Робота буде 100% із живими тваринами. От, буде фактично теорії болтовні не буде, а буде жорстка механіка. Я вас буду навчати механічно виконувати маніпуляції, які в майбутньому врятують життя, я надіюся, не одній корові. Тому запрошую, ми набираємо обмежену кількість людей, от, тому що групи будуть, чи група буде не дуже велика, щоб комфортно підійти до кожного. От, так само буде і проживання, і харчування, і логістика, доставка на ферму, з ферми. От, через що ми так постараємося зробити не гірше, як на курсах штучного осіменіння. І паралельно, якщо є бажаючі на курси по штучному осіменінні, то теж звертайтеся, дзвоніть по тих самих телефонах, які дані у нас у об'явах. І фактично у мене на Facebook або на сторінці Полтава Племсервіс, або пишіть напряму мені в коментарі, я буду вас уже орієнтувати знизу під відео. От, тому Запрошую і вмикаємося в роботу. І фактично я продовжую робити таких самих Михайлів, як я, для того, щоб все-таки, ну, я не хочу сказати зберегти, я хочу сказати примножити от наше тваринництво України. Це був такий ліричний відступ, от, трішки позитиву, трішки оптимізму. От, і зараз я хочу продовжити свою, ну, мені сподобалося сагу, от, сагу, да, вогнем і мечем. От, тут у мене виходить трішки по-іншому. От, сагу про Британію. В минулому відео ми з вами зупинилися на дзвінку, який пролунав з України. Набрала мене мама, от, і сказала: Михайло, тебе хочуть бачити в Україні, тебе чекають. Фу, це був для мене такий, я вам скажу чесно, поштовх. Я зрозумів, що я на протязі 5 років якраз і чекав цього моменту. От, тому тут було все наскільки непросто і наскільки було все для мене, ну, знаєте, і очікувано, і в той же момент неочікувано. От, тому що я дивився на цю всю історію, ну, знаєте, під таким кутом, який фактично мене, знаєте, я думав, що, ну, і хотів їхати додому, і з другого боку я розумів, що, ну, наскільки все непросто. Тому що, ну, чесно, дружина була не в захваті від моєї ідеї, фактично казала: Михайло, навіщо туди їхати, давай будемо тут лишатися. От, чесно, мені дуже сильно хотілося додому. От, казав, ні, ми будемо їхати. І фактично Нол був теж досить таким, ну, здивованим від мого рішення. Сказав: ну, Майк, ти тут живеш, нормально працюєш, вже в тебе тут родина. От, фактично вже все, ну, якби складалось, складається, подаю, каже, ну, я ж, каже, подав документи на твоє громадянство, щоб ти отримав британський паспорт. Я кажу: Нол, я тобі дуже вдячний за твою, ну, турботу за нас, за мою родину, але чесно, я хочу їхати додому і годувати свій український народ. От, і молоком, і м'ясом. Я дуже вдячний, кажу вам, тому що ви були супер учителями, кажу, для мене. Ви мене багато чому навчили. От, і тим більше я хочу ще трішки повернутися у період, коли я працював у Нола. Ми з Нолом трансформували повністю за весь період, що я працював у нього. Ми трансформували Його ферму із звичайної молочнотоварної ферми ми трансформувалися в педігрі, в чистопородну ферму. Ми почали робити реконструкцію, ми зробили заміну поголів'я, от, ми навели порядок з маститами, от, ми навели порядок із копитами, ми навели порядок із вирощуванням молодняка. От, ми, ну, я вам скажу, радикально входили всі сегменти, і фактично було приємно те, що Нол мене чув, і ми фактично працювали рука в руку. Я вам скажу, я там навчився будувати в прямому сенсі, працювати цим мастерством, класти там блоки. От, я скільки виконував роботи там, що для мене, ну, знаєте, я там фактично зрозумів, що я там став універсальним солдатом, тому що я умів робити все. Не просто робити все, а я робив на дебелий крок більше, тому що я був ветеринаром. Я робив всю фермерську роботу поряд разом з Нолом, разом з Травелом. От, і фактично я робив іще ветеринарну роботу, яку вони фактично її не могли виконувати. От, я зрозумів такі тонкощі ветеринарії, я там навчився робити кесаревий розтин, я там навчився робити поряд з ветеринарами зміщення сичуга, ну, оці всі якби маніпуляції з копитами, для мене це вже було наскільки просто. От, я навчився працювати з рододопомогою, навчився працювати з апаратом для надання рододопомогу. Я там вперше, ну, якби стикнувся із УЗІ-діагностикою, УЗД-діагностикою. Ну, фактично, я вам скажу, для мене там була просто здоровенна база і здоровенна школа, школа життя, як я називаю для себе Британія, для мене була таким курсом молодого бійця. Я там пройшов всю не то що підготовку, а перепідготовку. Я там трансформував своє мислення, я трансформував там всі своїх так званих ідолів в голові. Я зовсім якби почав думати по-іншому. І розумієте, коли відбувся цей дзвінок, коли я поспілкувався з мамою, я зрозумів, що я вже готовий. Я готовий іти і робити ці зміни, я готовий перевертати гори, от, і після себе оставляти так звані сади, от, що цвітущі сади, от, скажу москальською мовою, або квітучі сади українською, от, фактично після себе, коли там, де я працюю. І фактично, вірите, воно все так і Якщо забігати вперед, то я вам скажу так, воно і получалося всюди, де б я не працював. От, і я, знаєте, так от з великою подякою, от я завжди кажу хлопцям, з якими я працював в Британії, кажу: дякую за вашу школу, за ваше терпіння. Я дякую за те, що ви мене навчили. Саме головне, що вони мене навчили, вони мене навчили рахувати гроші. Я вам скажу, наскільки все продумано, і наскільки все просто, і наскільки все логічно. От вони мене навчили цій роботі. Вдома, на превеликий жаль, в колгоспах, де вже я працював, в агрофірмах, де я працював, в інституті я навчався. Вибачте, цього мене ніхто не вчив. Там я напряму працював із власником бізнесу, плече к плечем, і ми фактично працювали, наскільки я, ну, як би сказати, повністю розумів, що можна робити, як можна, як він все закупляв, як він це все робив, в якому він напрямку рухався, як було, ну, мислення фермера для того, щоб зберегти ферму, для того, щоб там закупити поголів'я, для того, щоб там зробити якісь, ну, маніпуляції. Це все прораховувалося. І перед тим, щоб щось робити, він всегда, ну, завжди казав: "Майк, need calculate everything". Ну, потрібно рахувати все. От, і я вам скажу, поряд з ними я навчився рахувати. І я вам скажу, на сьогоднішній день, працюючи в себе на фермі, працюючи в будь-якій компанії, де я працював, перше, що все я робив, я рахував кошти. От, тому що мені, ну, знаєте, я рахував свої кошти і рахував кошти компанії, і фактично моя була стратегічна задача примножити і показати результат. Отут уже була така, знаєте, досить серйозна, я рахую, для мене така от, ну, як би сказати, навичка або навик такий, от, який от я взяв з Британії. Він був основний. Поряд з цим усім моїм experience ом, от, з усіма моїми практичними навиками, тому що навіть в інституті я більшої половини, так як я був ветеринар, ну, я більше не робив того, що, ну, не міг зробити, навіть не знав, як це зробити. Але коли я приїхав в Британію, коли фактично пройшов ці всі етапи протягом цих 5 років, я вам скажу, наскільки трансформація відбулася, наскільки все просто, наскільки я зрозумів оцю всю, знаєте, як би сказати, підводну частину айсбергу, отак я вам скажу точніше, на сьогоднішній день воно мені дуже і дуже допомагає саме тут, працюючи в себе на фермі. І якраз оці всі курси, які я започатковую, я вам скажу, я буду все більше і більше і більше відкривати оцих якраз лайфхаків таких для того, щоб вам було проще працювати з худобою. Одне діло, коли я вам про це все показую в інтернеті, показую це все в Ютубі, от, а інша справа, коли це ми вживу з вами разом працюємо біля худоби. Не біля моєї худоби, тому що моя худоба мене знає, вона спокійна, а коли ми от будемо працювати з худобою в таких, знаєте, умовах, які будуть максимально, не то що максимально, а це будуть умови фактично виробництва. І худоба буде з виробництва, і ми тут будемо якраз уже відпрацьовувати ці всі, ну, знаєте, навички, там, механізми. От, тому така от історія. Але повертаюся я назад до дзвінка, до розмови з мамою. От, хочу сказати, вона, повторюся, не пам'ятаю, казав я в попередньому відео чи не казав відносно того, на яких умовах і де мене запрошували їхати. От, і фактично для мене це було таким, знаєте, досить серйозним викликом, тому що це було досить таке передове підприємство в області і підприємство в Україні. От, була завезена худоба з Німеччини, була поставлена доїльна зала «Карусель» перша в Україні. От, було зроблено реконструкцію території фактично під це поголів'я. І я вам скажу, але була одна невеличка проблема. Поголів'я просто лягало пластами, і весь імпортний скот потихеньку кожний тиждень, кожний місяць вибраковувався, і ніхто нічого не міг зробити. І фактично знайшли мене, ну, поцікавилися через знайомих і сказали, мама сказала: Михайло, до мене вийшли на мене і сказали, будь ласка, ми знаємо, ваш син працює в Британії, ми дуже сильно хочемо його бачити в Україні, тому що нам потрібна допомога. Need help, Mike need help. І я вам скажу, це отаким гаслом фактично продовжувалася вся моя десятирічна робота, яку я присвятив роботі в компаніях. І на сьогоднішній день моя маленька ферма Mike Need Help – це саме для приватного сектору. Михайло, потрібна допомога. От це було по підприємствах, а зараз це якраз допомога приватному секторі. І я зараз сижу, спілкуюся з вами напряму, дивлюся вам у очі і фактично кажу, що сьогодні я це роблю, я вам допомагаю.
Знову вертаюся трішки назад, занурюємося в стан речей, які відбувалися зо мною в Британії. От, коли я зрозумів, що це саме те і саме те нужний час і нужне місце для того, щоб мені повернутися додому. От, я навіть не думаючи, дружина зрозуміло: "Міша, давай залишимося, все супер, у нас тут все класно". От, Ліза, ну Ліза ще маленький космонавтик, їй де нам добре, там і їй добре. От, вона так особо не заморачувалась. І фактично, ну я кажу: "Ні, ми будемо їхати додому", і почали збирати валізи. <clears throat> Ой, це був, звісно, треш, тому що я вам скажу чесно, вся рідня Нолова плакала, казала: "Михайло, залишся". От, але я вам скажу чесно, кажу, мені теж було досить якби так сумно їхати, але я кажу: "Нол, зрозумій мене правильно, мій час настав, мені потрібно повертатися додому. Мене нарешті Україна покликала додому". Ну, знаєте, для мене це був, знаєте, я навіть не можу сказати, це така була, я не скажу ейфорія, але я чітко розумів всі виклики, які мене чекали вдома, тому що я був українцем, я народжений в Україні, я виріс в Україні, і відповідно для мене це, знаєте, коли якогось загнаного вовка, який був десь сидів у клітці, фактично випускають, і ти попадаєш на свободу, і ти розумієш, ну, ти повертаєшся в свою стихію. От, ти повертаєшся в це життя, ну, можна, хочеться сказати, бентежне, але я вам скажу, неконтрольоване життя, коли ти сьогодні в грязі, завтра чи в багні, завтра ти в князях. Фактично, коли отака от динаміка, коли ти з вовками біжиш в однією зграєю, і фактично ти свій статус ну, набираєш і як фізично, так і розумово. І фактично тут потрібно рухатися. Ну, про що розповідати, ви живете всі в Україні, так само, як і я, і ви добре розумієте, що я маю на увазі. І в мене цей період почався. Я вам скажу, почався у мене збір, я почав збиратися додому, і ви самі уявіть собі, в мене ще залишилося 3 роки візи. Мені ще можна було фактично, ну я кажу все, я нічого, закривайте все, що можна, або залишайте відкритим, мені чесно, однаково. І я фактично збираю всі свої речі, от, збираємося потихеньку і починаємо, беремо квитки додому, продаю я свій автомобіль. От, і вже фактично, так, знаєте, наразі вже збираємося їхати додому.
От, хочу також іще сказати, дехто задавав питання, а як же там дід, як там мій перший фермер і як там, ну, у нього відбувалися, ну, далі події в житті. Ну, я вам скажу, у нього після мене він уже взяв 4 працівників буквально за той період, який я у нього відпрацював фактично 2 роки. От, там навіть 2 з хвостом, і фактично після того він брав на роботу працівників, але вони в нього не затримувалися там місяць-два і уходили. От він не міг знайти другого майка, який міг повністю виконувати цю роботу. Йому прийшлося взяти 2, потім 3 працівника замість мене одного, тому що ніхто не справлявся з тим об'ємом робіт, який я виконував в той час у нього на фермі. Тому тут вийшла отака от історія. От, і, ну, знаєте, якось воно, ну, знаєте, то окремо, якщо колись запитаєте, я там, коли будемо рухатися ми по розповіді, якщо, ну, будемо рухатися далі по моєму житті, я вам буду розповідати, то задасте мені питання десь на фазі, коли там або я сам згадаю, от, то фактично я вам розкажу, що там у них відбувалося на фермі, от, але це буде трішки пізніше. От. Оце така от історія. Така от історія, все воно так начебто складалося. Хочу сказати наступне, що коли я поїхав від Нола, от, ми з ним і продовжуємо і по сьогоднішній день спілкування. От, хочу сказати, що прийшлося їм взяти на моє місце робочих. От, взяли, вони додали там, по-моєму, 4 поляка, якщо я не помиляюся. От, і фактично вони почали працювати, тому що та сама проблема була, от, що, ну, вони не встигали всі виконувати всю роботу, яка була у них на фермі. От, ну, там, зрозуміло, вони там додали ще одне доїння, ну, у них там відбулася серйозна трансформація, тому що у них вже була педігрі ферма, педігрі це чисто породна, це вже був у них племзавод на той момент. Вони вже там почали працювати із сексованою спермою, вони там вже почали працювати з пересадкою ембріонів. От, там у них досить уже серйозні моменти. Вони із Південної Ірландії вже завозили педігрі поголів'я, це вже племінне поголів'я Голштина. От, фактично там уже були такі, знаєте, трансформації по годівлі, по заготівлі кормів. Я вам скажу, наскільки це все, і це все, щоб ви зрозуміли, пройшло якраз за мою Роботу фактично на цій фермі, і вже мені, знаєте, ну, якби я зрозумів, що я full, от, я повний і фактично готовий вже ці всі свої знання поширювати і впроваджувати в Україні. От, через що квитки були куплені, валізи зібрані, машина продана, фактично мене вже виїхали ми в аеропорт і фактично спокійно ми вже поїхали додому. Додому ми приїхали вже, знаєте, так, спокійно, вже без всяких там траблів, вже ніхто нікуди не падав, ніхто ніде не валився, тому що вже все, ну, якось воно вже йшло. Ви розумієте, коли вже тобі відкритий енергетичний коридор, ти вже йдеш по цьому коридорі, ти просто як в телепорт стаєш в нужне місце, тебе вже жу-жу-жу-жу-жу перекидає далі. І я вже розумів, що я якраз попав в цю хвилю, і я вже на цій хвилі рухаюся додому. От, через що я думаю, що на цьому ми закінчимо дане відео. От, і в наступному відео ми з вами продовжимо те, як я повернувся додому і як почали розвертатися події саме в мене уже в Україні. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, пишіть всі, хто що думає. От, і до зустрічі в наступних відео. Далі, я вам скажу чесно, буде набагато цікавіше. Британія – це тільки курс молодого бійця, а тут уже починаються активні дії. Бувайте!